Отримав від вас дуже багато питань з приводу колишнього заводу «Уманьферммаш», який, як ви знаєте, придбали брати Дикуни, Андрій Дикун і Любомир Дикун, який є ще й депутатом Черкаської обласної ради. Вони придбали його навесні дві тисячі двадцять третього року, тобто через рік після масштабного вторгнення Російської Федерації, обагатились настільки, що змогли придбати завод. Ну і люди, хтось питає, що от, скажіть, а що тут такого, от це ж вони бізнесмени. Я відповім, що такого. Це не бізнес. Спочатку зробити в місті переворот в квітні двадцять другого року, поставити свого першого заступника Ганіча Олега на посаду першого заступника міського голови. Потім розікрасти бюджет і продавати гуманітарну допомогу. Найближчим часом я окремо запишу відеоблог по кримінальним справам, які сьогодні розслідуються відносно